Всім привіт! Ви на каналі з Оксаною Степанчук. Слава Україні! Героям слава! Всі схеми, які ви придбаєте у мене або замовите наборчики за моїми схемами, частина грошей перечисляються Зе Се У. Завдяки їм ми сьогодні працюємо, просинаємося, маємо спокій і так далі. Хто живе на Україні, мене зрозуміє. І так, хочу зробити об'яву, тому що багато хто не знає, всі питають мене у месенджер. Я збираю набори тільки за своїми схемами надалі. За, по схемах, які ви там скачали десь безкоштовно, ще де-небудь, пі ді еф-файл, якісь биті схеми. Я за це відповідати не хочу. Тому я буду збирати тільки за своїми схемами. Будь ласка, звертайтеся, розроблю для вас схему індивідуальну по вашому особистому фото і складу набори. Набори я складаю в нитках або ді ем сі, або ес ха ес. Канва вісімнадцята, шістнадцята – це максимальна канва для багатоколірки. Якщо бажаєте вишивати не хрестиком, хрестик – це вісімнадцята, шістнадцята аїда, а петит – це двадцять четвертий конгрес Страмін, Лугана двадцять п'ять, гобеленова сітка двадцять п'ять і хто, звісно, наважиться, двадцять сьома лінда, дуже дрібна. Так, це зрозуміло. Все, е, все зрозуміло, я думаю. Далі, в моїй групі кожного місяця, з літа місяця, з червня місяця, я виставляю пост, показ по моїх багатокольорових схемах процеси. І дівчатка, скільки хто може, ну мінімально дві тисячі, там можете хрестиків або петитів викладати частинки. Кожен тиждень немає смисла якби виставляти, тому що це багатоколірка, там багато дуже відшиву, і за місяць якась частина буде відшита більша. І тому в кінці місяця, щоб було зручно кожного місяця, як, наприклад, хто спостерігав, вересень місяць, це було тридцяте тридцять перше вересня, дівчатка скидали мені або в месенджер, або прямо в коментар під моїм постом у Фейсбуці «Схемоманія». Чекаю на ваші відшиви. Хто у мене придбав схему, за моїми схемами, будь ласка, можна приєднатися е, в будь-який час. Можна навіть і зараз писати в месенджері, а тоді я відслідковую і все у цей пост, вже буде у мене слідуючий пост за жовтень місяць, дві тисячі двадцять другий рік, будуть у мене відшиви. Чекаю на ваші відшиви і далі перейдемо до перегляду моїх наборчиків. Хто не знайомий ще, дивіться, складаю з любов'ю до вишивальниць. Всі питання прийму в месенджер або Viber, або на електронну адресу. Всі посилання під відео. Дивимося далі.
І так, цей набірчик замовила у мене Світлана Хоружа. Схему також я розробляла по її замовленню. Цю схему можна придбати у мене в групі в Фейсбуці, месенджер, електронна адреса або Viber. Все є зверху групи. Під відео будуть всі посилання на мою групу в Facebook і так далі. Ось така коробочка, зручна. Відкривається тут, хто мене дивився раніше. Розмір, схема «Мій солдат», розмір двісті на двісті дев'яносто дев'ять хрестиків або на вісімнадцятому каунті двадцять вісім на сорок два сантиметри. В нитках ді ем сі, кількість кольорів сто сімнадцять, із них тридцять п'ять блендів. Так, тепер коробочка відкривається і в коробочку я складаю, вже розклала все перед вами. Така схемка роздрукована. Тут зверху є мій солдат, то дизайнер, всі сторінки. Далі канава вісімнадцятого каунту Цвайгарт, мої оригінальні бабіночки з групи, голочки фірми ді ем сі. І для Світлани, як вона просила, я зробила по контуру розмітку, але розмітку я не роблю всім, це якби віп замовлення, це я так смію, що віп замовлення. Просто Світлана одного разу мене свій перший набір ще попросила зробити розмітку. Я погодилась зробити, так як вона ніколи не вишивала. І тепер також відділила від полів, але надалі вже Світлана буде уважніша, буде дивитися, що на коробочці тут є сантиметри. Я відміряла так лінійкою оці на вісімнадцятій канві двадцять вісім на сорок два сантиметри. Відміряла, по краю тут більше вийшло, і по краю по п'ять сантиметрів, там по п'ять, а тут по вісім вийшло. вісім зверху, вісім знизу, бо чуть-чуть більша була канва. А оці двадцять вісім отак і сорок два донизу сантиметри. І далі собі розміточку. Розміточку я, від, щоб відділити від краю полів, отак ставлю вісім, щоб десять була, десять на десять клітиночка. Тут вісім сама паличка, потім протягую два, вісім, два і два пропуска. А по уголках, звісно, буде одненький, щоб загалом вийшло десять. І так квадратик на десять умовно собі розрафляємо. Якщо ви вишиваєте з такої схеми, то, звісно, будете собі тут ділити на схему п'ять і на сім донизу, отак клітинну розмітку. Дивіться у мене на ютубі, як я роблю і так далі. Так, це щодо замовлення.
Далі вкладаю ниточки. Ниточки на наших фірмових органайзерах із зручними отворами. Заламіновані органайзери. Ламінація вже товстіша, так що Світлана оцінить наш труд, який ми кожен раз робимо якісніше. Твердіша ламінація, і ця ламінація вам згодиться, скільки б ви там не вишивали. Наприклад, хтось може, хоч і маленька схема, двісті майже на триста хрестиків, може її розтягнути на два роки, в кого як виходить. Отак, таке розмаїття ниточок по темі якраз. Такі кольори. Ниточки ді ем сі. Складаю наборчик уже на відправку. Так що Світлана скоро отримає свій наборчик. І ще там вона замовила схемку велику по фото особистому, фото сімейне особисте. Так, органайзери на бленди, як завжди. Так, сюди входить три органайзери для блендів. Далі титульна сторінка і розбивка. Це я показую, щоб ви знали, що входить. Ось так, двадцять п'ять неповних листочків, така схемка, як відпочивалочка, світить сонечко, засвітлює руки. Який там колір у нас буде на руках, коли засвічуються і руки, і пшениця, де вони йдуть у полі. Ось так вкладаю. І метраж блендів. Табличка, як звичайно. Тут, якщо не повна коробочка, кладу папір обгортувальний, для того, щоб не переверталася так посилочка під час доставки вам додому. Це може бути, скоро буде пупирка така наложуватись, а поки е, бумага для обгортування беру, кладу, щоб ця коробочка була, не перекидувалась туди-сюди. Так, це зрозуміло. І буду зараз знімати другий вам наборчик. Далі наборчик для Ані. Індивідуальне замовлення по фото. Розмір триста п'ятдесят на триста п'ятдесят шість хрестиків або на вісімнадцятій канві сорок дев'ять на п'ятдесят сантиметрів. сто сімдесят кольорів, із них шістдесят три бленда. Ось така, вже все розклала, щоб фото зробити. Ось така титульна сторінка і розбивочка на сорок вісім неповних листочків. Так. Далі трошки приближу.
Все ми бачимо. Органайзери для блендів, ниточки D M C, зручні бабіночки, оригінальні D M C з бірочками. Схема роздрукована за індивідуальним замовленням. Ось бачимо вже тут, яка велика. І метраж блендів, як завжди, я ложу, покладу. Так що тут буде схемка і метраж блендів, щоб вже це і складала наборчик. Сьогодні буде відправка для Ані. І зразу складаю. Ось коробочка. Коробочка за фото. Так що звертаємося за індивідуальними замовленнями. І складу набір одразу. В нитках D M C замовлення правильний вибір. Далі вісімнадцята канва голочки D M C фірми. Ось така відріз канви для блендів. Дуже багато кольорів, дуже багато блендів, дуже багато ниточок. Так що складала дуже довго вчора. Ось. І дуже багато так органайзерів. І ниток, і органайзерів дуже багато. Як бачимо, ось дивіться скільки. Так. Ось ниток скільки. Це можна укритись цими нитками. Скільки ниточок іде на цю схему. Дуже багато ниточок D M C. Зразу запаковую і відправляю такі коси з ниточок. І відправляю сьогодні по адресі, за адресою. Скидає мені замовниця адресу і туди я відправляю. Титульну сторінку вкладаю і розбивочку. Так, все. Звертайтеся до мене в особисті повідомлення. Складу набір, розроблю схему, домовимось. Всім до побачення, підписуємося, ставимо лайки.